Для досвідчених городників посівна кампанія минулого сезону ще не закінчилася. Багато садівники-любителі сіють овочеві культури під зиму, щоб навесні отримати ранній урожай моркви, буряка, ріпи, зелені та інших овочів. Такий урожай дозріває на два-три тижні раніше, ніж при весняному посіві. Давно помічено, що овочі, посіяні восени, виростають більшими, міцними, соковитими і смачними. Крім того, вони менше пошкоджуються шкідниками, тому що до моменту їх появи листя овочевих культур вже грубіють і стають менш привабливими для комах. Про те, як підготувати грядки і правильно провести подзимний посів, ми вже розповідали в одній з наших статей. Сьогодні ж поговоримо про сорти овочів, які можна садити під зиму. Справа в тому, що не всі сорти здатні перезимувати і дати дружні сходи навесні. Важливо вибирати ранні і ультраранні сорти, вони швидше підуть в зростання під весняним сонцем і дадуть урожай майже на місяць раніше, ніж при весняному посіві. Терміни посіву. Оптимальний період для подзимного посіву з п'ятнадцятого листопада по п'ятнадцяте грудня. Але орієнтуватися потрібно не тільки на дати, але й на температуру. Повітря повинен бути близько нуля або мінус одного градуса, а ґрунт – від мінус трьох до мінус п'яти градусів. Сіяти потрібно в суху погоду і тільки сухим насінням. Ні в якому разі не замочуйте їх перед посадкою. Підготовка грядок. Для подзимного посіву використовуйте високі грядки, не нижче п'ятдесяти сантиметрів, щоб навесні тала вода не застоювалася, а швидко стікала. Грядки повинні бути добре освітлені сонцем весь день, тоді овочі і зелень дозріють швидше. Найкраще підходять готові грядки з металевими бортами, вони не розмиваються водою. Ґрунт повинна бути родючою, багатою органікою, легкої, пухкої і з нейтральною кислотністю. Сформуйте грядки, зробіть борозенки глибиною п'ять сантиметрів, накрийте їх плівкою і чекайте, поки земля замерзне. Тільки після цього можна приступати до посіву. Як сіяти? Норму висіву насіння збільште в півтора рази. На дно борозанок насипте тонкий шар компосту, змішаного з піском. Після посіву засипте борозанки сухим піском, а потім тирсою або соломою шаром сім-вісім сантиметрів. Після цього укрийте грядку подвійним шаром гілля, голками вгору, щоб захистити посіви від мишей і полівок. Ми розповіли, як проводити подзимний посів. Але важливо пам'ятати, коренеплоди, вирощені таким способом, зберігаються гірше, тому їх краще використовувати для літнього споживання.
Які культури можна сіяти під зиму? Морква. Насіння висівають на глибину чотири сантиметри при температурі повітря від плюс одного до плюс трьох градусів. Сорти гібриди для подзимного посіву. Проминанс еф один, Сопрано еф один, Болеро еф один, Лагуна еф один, Маестро еф один, Нелі еф один, Престо еф один, Сілвано еф один, Шантане Акур Руж два, Маргарита еф один, Курода Шантане, Принцеса еф один, Ярославна еф один, Рання солодка еф один, Цукрова мрія еф один. Урожай можна починати прибирати вже на початку червня. Буряк. Подзимний посів проводять при температурі від мінус трьох до мінус п'яти градусів. Сорти і гібриди. Болтарді, Ксенія еф один, дочка Циліндри еф один, внучка еф один, Єлизавета еф один, Карілон. Перший урожай можна збирати вже на початку червня. Кропу. Оскільки кріп починає рости вже при плюс двох градусах, його насіння висівають тільки при стійких негативних температурах. Сорт. Малахіт, Маринадний екстра, Гладіатор, Мишко, Російський смарагд, Спартак, Суперармат, Козачок, Амур. Зелень буде готова до зрізання до середини травня. Петрушка. Під зиму можна сіяти і листові, і кореневі сорти. Кореневі дозрівають на півтора місяці раніше, ніж при весняному посіві. Висівають при температурі від нуля до мінус двох градусів. Сорт. Італійський гігант, апетитна, цукрова. Листову петрушку можна використовувати в їжу вже в кінці травня, кореневу – в липні. Салат. Висівають при температурі від нуля до мінус двох градусів на глибину два з половиною сантиметри. Качанний салат під зиму сіяти не рекомендуємо, краще обмежитися листовим. Сорт. Х'юджін, Фрілел Ред, Лагунас, Розан, Розелла, Смарагдовий, Гоген, Туринус. Перший урожай можна спробувати вже на початку травня. Ріпа. Подзимний посів рятує від хрестоцвіті блішки, яка з'являється на три-чотири тижні пізніше ранніх сходів. Норму висіву збільшують в два з половиною рази, так як при загущених посівах ріпа сходить краще. Сорт. Пелагея, орбіта, фіолетово-біла куля. Редис. Висівають при температурі від нуля до мінус чотирьох градусів на глибину чотири сантиметри.
Сорти і гібриди. Дієго Ф один, Меліто Ф один, Чемпіон, Черріет Ф один, Глоріет Ф один, Цукрова голівонька Ф один, Малиновий куля Ф один, Багрець Ф один, Валерій Ф один. Перший урожай можна отримати вже на початку травня. Селера, черешкова. Сійте при температурі від мінус двох до мінус чотирьох градусів на глибину три сантиметри. Сорт. Паскаль, Супергрін. Урожай можна знімати в середині травня. Базилік. Можна сіяти при температурі від плюс двох до нуля градусів. Сорт. Зелений ароматний, Вайолет, Лемона, Опал. Капуста. Висівають при температурі від мінус одного до мінус трьох градусів на глибину п'ять сантиметрів. Сорти і гібриди білокачанної капусти. Бурбон Ф один, Нозомі Ф один, Бажана Ф один, Фелісіті Ф один, Еліза Ф один, Мишко Ф один, Предеко Ф один, Глорія Ф один, Топеема Ф один, Гурман Ф один, Незрівнянна Ф один, Лебедушка Ф один, Бояриня Ф один. Сорти і гібриди червонокачанної капусти. Калібос, Ребол Ф один, Червона головка Ф один. Молоду капусту можна використовувати вже на початку липня. Цвітна капуста. Починайте посів при температурі від нуля до мінус двох градусів. Сорти і гібриди. Брюс Ф один, Тулум Ф один, Белкорт Ф один, Кашмір Ф один, Бразилія Ф один, Спейс Стар Ф один, Анфіса Ф один, Дарина Ф один.